Вас вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні включився я показати вам оранку. Оранку на зяб. Я трошки став спішити, то що маса переростає сельдератів. Бачите. А передають дощі. Хасидів свята будуть. Вон, бачите, я зараз тако сяду. На рівні з колесом висота. Навіть місцями і вище. Це я посіяв десь, щоб пригоралось, то трошки раніше на зяб. Що я включився по це таке зяб, то зяб. Це, вон, бачите, там плуг вискочив. Твердо, раз. І грудді, само собою. Два. Вон, бачите, яка брила пішла. Вигору, думаю, пораньше, бо переросте маса і все. Вже в мене був такий випадок, то я дві дискування раз зробив, дві фрезування два зробив. Після фрезування город заплескало три. І ще потім оранку мусив робити. Ну що ж, дорога стала. От так що один цей варіант простіший. Вигорав плугом і все, і забудь. Більш не чіпайся. Дивіться, я після цього хочу показати вам тандем. Поставив, ну це я вже показував, полиці, текронові полиці. До полиць додав докидачі. Вон, бачите, у мене один товариш знайомий по інтернету, ми познайомилися з ним, переписуємося. От він мені допоміг з цими докидачами. Кутозніми, докидачі, лопухи, як на нього люди не кажуть. Ну ви поняли, за що я кажу. От воно дало нормальний результат. На цілині мінус, зразу кажу, не працюють. А от сельдерати приорує. Бачите, чистенько прикидає. Плюс ставимо для цього. Ще один варіант я ці докидачі ви спитаю на стерні. От як вони там ще плюс покажуть, то можна поки з предплужниками притормозити. Ось таке, ось сьогодні таке коротеньке відео. Ви зрозуміли, що я спішив, щоб маса не переросла.
А далі, ну що ж, далі будемо бачити. Буде кам'яніти, буде заростати. Дискову пустимо раз, да й проблем тут не бачу ніяких. От бачите, як воно. Тут саме десь складок той. Тверденько. Ну нічого. Бачите, я тоді як орав, тоді то в мене тут, ну я знаю, ну 10% хай видно зелені цей. Вон, вон, там вон, там вон. Ну, основна ж маса пригорана. Отаке. Таке я вам сьогодні хотів показати. І показав. Ви собі задумайтесь. Когось зацікавить цей тандем цей полиці і докидачі. Забув навіть, напевно, назвати фамілію цього товариша, що мені підказав. Микола Стацюк. Оце він мені по його. Це третій варіант. Оце вже в мене. Один був стандартний, заводський, не пішли. Потім другий раз зробив, знов не пішли. Мало, а це вже зробив конкретний. Так що, Микола, привіт тобі і велика подяка від всіх шанувальників інтернету і оранки. От таке тракторець собі оре, що не напрягаю я його. І я вже ним не сварюся. Трудяга на нього кажу. Він в мене трудяга вже не там не. <laughs> То він тоді працює. А як буде не працювати, то будемо його як то по жопеняти наб'ємо, нахлопаємо. Все. От така. Добре. Дивіться, непогано, да? На зяб пойдет. Приоралося це все діло. Добре, на цьому будемо закінчувати. На цій оптимістичній ноті переходити до посіву через пару днів. Оранка під посів буде. Там і далі зустрінемося. Добре, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.